Ж він круто виглядає, цей зелений забор. Ви тільки подивіться, яка виходить краса. Ніхто нічого не бачить, чи ви там чарку тягнете, чи ви там загораєте. Ви ж подивіться, як воно класно, круто виглядає. Тобто, по-перше, це сучасно. Зараз, от в тому році, мені кажеться, не так набирали оборот, от іменно зелений забор. В цьому році, ну, шикарно продається, люди його замовляють, люди готові чекати по місяцю, щоб їм приїхали і встановили ось такий зелений паркан. Тобто робиться приблизно десь там два тижні, а встановлюється, ну, не раніше через місяць, тому що не встигають хлопці його ставити. Ви подивіться, яка виходить краса. Тобто ставиться елементарно, легко, просто. Стовпчики забетонірували і натягується просто як звичайна сітка рабиця. Тобто елементарно, ну, швидесенько воно дуже монтується. Плюс ніякої нагрузки не треба. По-перше, це швидкість монтажу, це раз. Плюс не треба багато вкладати грошей на фундамент, да, чи щоб там під металопрофіль чи під камінь, здоровенний фундамент, його туди копати, бетонірувати. Собі взяли, натягнули. У вас по-сучасному, у вас це оригінально, і воно постійно зелене, здається, що ніби це якісь рослини, да, навіть осінню, навіть зимою, воно постійно у вас буде зелено, дуже класно, гарно виглядати. По ціні Україна, виробництво Україна на польському матеріалі п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр і виробництво Турція. Україна ніби йде така хвойка, а виробництво Турція така ніби травичка йде. Турція вісімсот сорок гривень за квадратний метр всього-навсього.